Друзі, вітаю на каналі Школи Пропріум, з вами Мазепа Іван, і сьогодні ми спробуємо розібрати коротко про те, хто такі прикладні кінезіологи, навіщо ця сфера взагалі потрібна в нашому повсякденному житті. Отже, прикладна кінезіологія – це не що інше, як функціональна неврологія. Всі, мабуть, були у невролога, так? Невролог використовує ось такий чудовий матеріальчик, це неврологічний молоток. Ударяючи по сухожиллю, він викликає певний рефлекс. Все наше життя складається саме з таких рефлексів. Для того, щоб наше тіло могло функціонувати в повсякденному житті, ми постійно використовуємо рефлекси і навіть про це не задумуємось. От кінезіолог – це та людина, яка використовує і вміє використовувати дані рефлекси. Він чудово розуміє, як вони працюють, як вони поєднуються в загальному в комбінації існування людини, а не якоїсь певної частини людини. Це дуже важливо. Що це мається на увазі? Коли ми приходимо до невролога, він перевіряє нам колінний рефлекс. Ну, всі били по коліну, так, і коліно, нога дергалась у нас. Відбувався рух. Отже, ми бачили певну рефлекторну дугу. Якщо вдарити по коліну в певний рецептор, якщо цей рецептор правильно працює, він передасть нервовий імпульс, якщо провідний шлях правильно працює, до певної ділянки спинного мозку. Там реле замкнеться, це як ввімкнути світло, щось схоже на вмикання. І по іншому нервовому шляху ми побачимо, що відбувається якась дія. Ми бачимо, що кінцівка виконує рух. От і все. Але насправді наше життя, воно набагато складніше, і все, що ми виконуємо, складається з таких от рухів. Для того, щоб правильно оброблялася інформація, рецептор вуха, наприклад, повинен прийняти інформацію, передати її кудись, ми почуємо слово, виконаємо дію. Ми візьмемо їжу, ми спробуємо її на смак, рецептор в роті аналізаторний, смаковий відреагує, він зрозуміє, що це, і на цю дію у нас всередині певним чином відбудеться певна хімічна реакція для того, щоб те, та речовина, яка попаде до нас всередину, могла бути активно розщеплена і виведена потім з організму. Якщо десь в цій послідовності відбуваються збої, відповідно, тіло перестає правильно функціонувати. Воно перестає або контролювати, або виконувати свою функцію, ту, яку воно повинно виконувати. Відповідно, це проявляється в вигляді дисфункцій, тобто збоїв роботи програм. Програми можуть бути у нас або свідомі, або підсвідомі, або безсвідомі можуть бути. Відповідно, кінезіолог – це людина, яка може зрозуміти, розібрати і полагодити оцей взаємозв'язок, щоб всі шляхи передачі імпульсу від сприйняття, передачі, обробки і зворотнього сприйняття працювали вірно. І це не шкодило вашому життю.
Якщо у вас виникають дисфункції, які пов'язані саме з неправильною передачею оцих всіх імпульсів від точки А до точки Б і зворотніх, це проявляється в вигляді болю. Це як сигналізація про те, що ваше тіло не може відрегулювати. Воно просить вас, що зверніться до спеціаліста, який допоможе вам це зробити. Тому що самостійно ви не виконуєте тих умов, які потрібні для того, щоб ви якісно могли існувати. От тому нам і потрібна прикладна кінезіологія.